Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста п'ятдесят вісім. Перший робітник може виконати виробниче завдання за п'ять годин, а другий за п'ятнадцять годин. Яку частину завдання вони виконають, якщо працюватимуть разом одну цілу і одну четверту години? Чи встигнуть вони, працюючи разом, виконати завдання за три години? Добре. Послухайте, будь ласка, це задачка на спільну працю. І багатьох учнів вона викликає багато складнощів. Тому я вам пропоную не писати оце таке велике розгорнуте пояснення, а почати записувати розв'язання у вигляді таблиці, щоб все було наочно і зрозуміло. Поки я рисую табличку, ви ще раз про себе прочитайте умову і почнемо все розбирати, розкладати все по поличках. Давайте починаємо. Скільки робітників? Два. Пишемо перший робітник і другий робітник. Далі. Наступний стовпчик буде час на виконання завдання. Дивіться, перше речення. Перший робітник може виконати завдання за. Так і ми напишемо час на виконання завдання. І запишемо, що перший робітник може виконати завдання за п'ять годин. Подивіться в умову. А другий за п'ятнадцять годин. Добре, записали це. Поки ж вам не складно, да? Дивіться, все ж зрозуміло. Перший за п'ять годин виконує завдання, другий за п'ятнадцять. Далі. У мене до вас питання. Якщо відомо, що перший робітник виконує завдання за п'ять годин, яку частину завдання він виконає за одну годину? Оце такий головний момент, який треба зрозуміти. Дивіться, показую вам життєвий приклад. Уявіть, що я купила торт, один цілий торт. І я його з'їла за п'ять годин. Це означає, що я кожну годину їла по одному шматочку. Тобто я торт поділила на п'ять частин і за одну годину з'їдала один шматок із п'яти, так? Тобто одну п'яту частину торта я з'їдала за годину. Аналогічно.
Частина завдання, що буде виконана за одну годину, це буде першим робітником одна п'ята частина. Дивіться, він всю роботу виконує за п'ять годин. Тоді за одну годину він виконає одну п'яту частину роботи. А другий виконує все за п'ятнадцять годин. Тоді за одну годину він виконає одну п'ятнадцяту частину роботи. Оце головне, що тут треба зрозуміти. А далі вже буде дуже-дуже легко. Я сподіваюся, що цей момент вам добре зрозуміло. Тепер у мене до вас питання. А яку частину роботи вони виконають, працюючи разом одну годину? Перший одну п'яту частину, другий одну п'ятнадцяту, а разом вони виконають сума цих двох дробів. Зараз нам їх треба додати, тому треба їх звести до спільного знаменника. Ви розумієте, що до першого дробу доповняльний множник три. Тепер ми множимо доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Тепер ми отримали дві дроби, три п'ятнадцятих і одна п'ятнадцята. Їх треба додати. Як ви ж пам'ятаєте, чисельники додали, це буде в чисельнику чотири, знаменник переписали п'ятнадцять і пояснення. Це частина завдання, що буде виконана, працюючи разом. І запишемо в таблицю, що два робітники за одну годину виконують чотири п'ятнадцятих отаку частину завдання. Питання, яке у нас в умові? Скільки вони виконають яку частину за одну цілу і одну четверту години? І ще питання, чи встигнуть вони все виконати за три години? Тому наступний стовпчик пишемо. Частина завдання, що буде виконана, а далі поділю за одну цілу і одну четверту години і за три години. Якщо відомо, що чотири п'ятнадцятих отаку частину вони виконують за годину, тоді за одну цілу одну четверту години скільки вони виконують? Треба помножити одна ціла і одна четверта на чотири п'ятнадцятих. І ми дізнаємось, скільки вони виконують за такий проміжок часу.
Перетворюємо мішане число у дріб. один множу на чотири буде чотири, а чотири плюс один буде п'ять. п'ять в чисельнику, чотири в знаменнику. Помножити на чотири п'ятнадцятих. Далі. Мені треба помножити дві дроби, я множу чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Що тут можна скоротити? Ну, одразу видно чотири і чотири, так? Ділимо на чотири, залишаються одинички. Далі п'ять і п'ятнадцять ділимо на п'ять. В чисельнику один, в знаменнику три. Тепер, якщо помножити все, що у нас залишилось, ми отримаємо одна третя. Одна третя частина завдання буде виконана після спільної праці двох робітників одну цілу і одну четверту години. Далі. А за три години скільки вони виконають? чотири п'ятнадцятих треба помножити на три. Давайте буде це у нас третя дія. чотири п'ятнадцятих помножити на три. Щоб дріб помножити на натуральне число, треба натуральне число помножити на чисельник. Ви це знаєте. Тому я пишу в чисельнику чотири помножити на три, а в знаменнику п'ятнадцять. І тут можна скоротити три і п'ятнадцять, ділимо на три. У нас в чисельнику залишається один, в знаменнику залишається п'ять. І що ми отримали? чотири п'ятих. От таку частину вони виконають, працюючи разом три години. Але завдання було таке, чи виконають вони все завдання за три години? Ні, вони виконають тільки чотири п'ятих частин завдання. Якщо було п'ять п'ятих, да, ну або одна ціла, тоді ми б сказали виконають, а тут ні, вони не виконають. Дивимось в умову і що нам треба записати у відповідь. Яку частину завдання вони виконають, якщо працюватимуть разом одну цілу і одну четверту частину години, і чи встигнуть вони виконати за три години? Ну що, запишемо відповідь, що одну третю частину завдання робітники виконають, працюючи разом за одну цілу і одну четверту години, і за три години, працюючи разом, не встигнуть виконати все завдання.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!